Росіяни масштабно відбудовують новоокуповані території Луганщини та Донеччини. Та давайте подивимося трохи глибше, аніж просто красива картинка окупантів. Поставте на цьому місці лайк та підпишіться, а ми починаємо. Та перед тим побачимо найабсурдніші знущання росіян з жителів окупованих територій. На фото Маріуполь на будинку по проспекту Перемоги 110 місцеві написали «Восстановите наш дом». Що зробили росіяни? Просто зафарбували напис. А таке відновлення у Сєвєродонецьку показав один із ворожих ресурсів. На верхніх світлинах дійсно Сєвєродонецьк, а саме будинки по проспекту Гвардійському 20, 40 та 55, де там пофарбували фасади. А ось на нижніх світлинах знищене село Тошківка. Тепер перейдемо до основного. Сєвєродонецьк, будинок по вулиці Космонавтів 13. Зовні все виглядає добре. Цей будинок відремонтували росіяни. Та ось що всередині нього.
Так вот пол, стена.
Раковина у нас есть.
Перегородка.
Эти краны стоят. Рабочие это вы делали. Значит, вот это.
В окупованому Рубіжному будівельники взялись за будинок, зняли дах на п'ятиповерхівці і зникли. В результаті затопило всі квартири. Про ремонт в Сєвєродонецьку пишуть і самі місцеві. Про будинок по вулиці Новікова, 11. Показуха эта уже надоела. Новикова, 11. Вообще неправильно подключили. Рамки никто не менял, все ржавое и старое, а дом сдан. Проспект Химиков, 12. Какая строительная компания занимается ремонтом дома по Химиков 12? Сняли крышу на доме и дальше никаких ремонтных работ. Заливает теперь квартиру. Кто будет за это нести ответственность? Вулиця Егорова, 13. Я неделю назад была дома, у мамы крышу разобрали и все. Рабочие уехали, не платили. Окна во дворе стоят, тоже некому вставлять. А дом, походу, уже отчитались, что сделанный. Вот так вот печально. Іноді місцеві самі намагаються зробити ремонт, як от в будинку по вулиці Вілісова, 43. Усилиями живущих там людей был сделан свет, потом вода и газ. О центральном отоплении речи не идет по понятным причинам. Сроки ремонта, сноса дома тоже неизвестны. А такий вигляд має цей будинок.
В окупованому Маріуполі будівельники почали відновлювати будинок по вулиці Азовстальській, 162, але потім прибрали табличку про ремонт і пішли з об'єкту. Люди продовжують жити в напівзруйнованому будинку. Якість їхнього ремонту, який встигли зробити, м'яко кажучи, не дуже. Дивимося на наступних кадрах.
Вот что они начали делать, тут что-то поштукатурили, и от дождя, от воды опять эта штукатурка вся, непонятно для кого это.
А давно это так сделали?
Когда делали? С год назад, наверное.
С год назад, да.
А, год назад?
Да.
Да.
И это сделали только вот здесь вот в подъезде.
При цьому будівельники розібрали третій поверх і покинули будинок. Деякі жителі через це не можуть тепер потрапити до своїх квартир.
Ну,
А здесь, посмотрите, вообще красота. Не пишу. Вот третий этаж и второй этаж. Видите? Вот. Такая красота.
это какая-то прям
Да. Вот вверху, вот тут моя квартира на третьем этаже. А вот тут следующая дверь, Аллина квартира. Вот. Туда даже попасть невозможно. А это вот уже считайте, третий этаж. Третий этаж, балкон был, окно, вот, гарнитур какой-то.
В цьому будинку продовжує жити чоловік, якого ЖЕК змушує платити за послуги, які він не отримує.
Недавно в ЖЭК ходил заявление написать, чтобы, допустим, присылают квитанции на оплату, понимаете?
Вот за.
Да, вот за это все. Я ходил в ЖЭК написать заявление, что дом-то никакой, крыши нет, зимой вода замерзает в трубах.
Мгм.
Нет, нет, сейчас покажу бумажечку, постойте. Вот ЖЭК отписался. Не приостановлена выплата, ну, это самое, ну, надо платить коммунальный за Донбассгаз и за Донбасс теплосеть.
А, ну то есть надо вам платить все равно.
У меня теплосети нет, газа нет.
Давайте поговоримо про гордість росіян ЖК «Невський» в Маріуполі, яким вони дуже довго хизувалися на телебаченні. Сюди ж приїздив сам Путін.
А украинские СМИ говорят, что это двойник приезжал. Как вы к этому относитесь?
Да, это брехливо, они привыкли только американцам что-то подлизывать, и все. Это ж брехливые СМИ.
Ця жінка після приїзду Путіна дуже яскраво розповідала про його візит, хоча сама цього не бачила.
Я 100% за него.
А как вы узнали о его приезде? Вам кто-то рассказал или вы сразу увидели в интернете?
Случайно увидела по телевизору. Увидела наш двор, наш микрорайон. Я говорю мужу, говорю, кажется, Путин. Смотрю, точно, точно он. Я говорю, не побоялся, ничего. Ну, Я вот сейчас говорю, у меня аж мурашки по телу бегут. Я такая довольная, я такая довольная, что это словами не передать.
Далі, розговорившись, виявилось, що вона взагалі росіянка.
И надо было жить мирно и дружно. А американцы нам здесь они не нужны. Чтобы они здесь натовские базы. Я сама россиянка.
То що там відбувається сьогодні? Будинки заростають бур'яном. Комунальні служби відмовляються обслуговувати будинки. Значні проблеми з каналізацією. Підвали будинків стоять у воді вже 3 місяці. Жителі ЖК кажуть, що ще трохи і на перших поверхах неможливо буде жити.
Вот красивый Невский. Ленина 187. Запах жуткой тухлятины. И в подъездах, и вот здесь вот на улице. Смотрите. Подвал. Полон воды. Это как вообще? Что делать первым этажам и как тут вообще можно жить?
А сходи на вході до під'їзду вже розсипаються. Такий він ремонт на швидкоруч. Скільки коштує купити квартиру, наприклад, в тому ж Маріуполі? На вторинний ринок житла такі ціни: 4 мільйони 700 тисяч рублів, 6 мільйонів, 9 мільйонів, 5 мільйонів 800 тисяч рублів. А от купити немебельовану квартиру в новобудові Невській можна від 7 мільйонів до 9 мільйонів рублів. Як думаєте, чи можуть місцеві, які втратили все, в тому числі документи, купити собі нове житло? Правильно, ні. Тому квартири ще у 2023 році масово скуповують росіяни. Ось одна із таких приїхала з самого Санкт-Петербурга до Маріуполя.
Да, мы переехали из Санкт-Петербурга. Я с сыном приехала в апреле, супруг в силу работы приехал год сюда назад. И вот мы сюда переехали и решили приобрести здесь жилье, так как 2% ипотека <laughs> очень доступная. Квартира у нас хорошая в плане планировки, большая, двухкомнатная, 64 квадратных метра, две лоджии, хорошая большая кухня, раздельный санузел. В этом плане, конечно, мы выбрали квартиру, которая нас полностью устраивает.
Именно вот внешний, да, фасад, двор, он, ну, радует. Ты выходишь, газончики зелененькие, да, чисто детская площадочка. И тут даже как-то один сосед первых дней, когда мы переезжали, вышел такой, у нас детки тут бегали, он такой: ну это как кусочек рая <laughs> в Мариуполе.
До речі, міфи про те, що квартири в новобудовах роздадуть маріупольцям, які втратили житло, так і залишилися міфами. Росіяни успішно продають їх в іпотеку новоприбулим. Якщо подивитися оголошення на окупованій Луганщині, то там трохи нижчий цінник. Новеньких ЖК росіяни тут не будують. Так, квартира в окупованому Рубіжному однокімнатна коштує 1 мільйон 200 тисяч рублів. У Лисичанську двокімнатна 1 мільйон 600 тисяч рублів. Трикімнатна у Сєвєродонецьку 3 мільйони рублів. У Сєвєродонецьку агентства на вулицях розвішують оголошення: «Есть покупатели на одно-, двух-, трехкомнатные квартиры и дом в Северодонецке». В більшості такими покупцями є росіяни, російські військові та будівельники. Немає компенсації, немає житла. В труднощах з отриманням компенсації та купівлею житла зізнаються й самі окупанти. Російський ресурс пише, що складно зібрати всі документи для компенсації, адже у більшості вони згоріли, та основною проблемою є те, що виплати є мізерними. Однако просто так вселять туда жителей Донбасса, которые потеряли свое жилье вследствие активных боевых действий, никто не торопится. Было принято другое решение. Была утверждена льготная ипотека для жителей новых регионов со ставкой 2%. Получить льготный ипотечный кредит по ставке не более 2% годовых можно будет на приобретение и строительство жилья в этих четырех регионах. Максимальный размер займа составит 6 миллионов рублей, а первоначальный взнос не менее 10%. А ось про такі міста, як Бахмут, Мар'їнка, росіяни зовсім мовчать. Для прикладу, такий вигляд має одна з вулиць та будинків в Бахмуті зараз. Хто ж ремонтує квартири на окупованих територіях? В соцмережах розміщують оголошення про роботу в так званих нових регіонах, відбирають кандидатів за наступними критеріями. Наявність паспорта громадянина РФ, також працевлаштовують Казахстан, наявність військового квитка, але такі критерії не у всіх оголошеннях. Зарплатню обіцяють 100-200 тисяч рублів на місяць. При цьому їм надається житло з числа вільних квартир в окупації.
Та робітники не завжди ведуть себе адекватно. Ось, наприклад, в чаті Сєвєродонецька пишуть наступне. Посоветуйте, пожалуйста. Ниже этажом заселились строители, узбеки, ведут нагло себя, орут песни, беспокоят очень соседей. Подскажите, пожалуйста, куда обратиться? В одному з місцевих чатів Сєвєродонецька мешканка міста опублікувала голосове повідомлення, в якому розповіла, що її квартиру по проспекту Центральному 66 російські будівельники розграбували.
А можно, чтобы этот депутат прошел на Советский 66, квартиру 32, и посмотрел, в каком состоянии оставлена квартира после того, как ее, ну не ее, а дом ремонтируют подрядчики. Квартира разграблена после этих подрядчиков.
А от в Рубіжному місцеві скаржаться, що будівельники в стані алкогольного сп'яніння влаштовують стрілянину. Також нагадаємо, що росіяни продовжують відбирати житло в окупації у тих, хто виїхав. Вони вносять його в так званий маневренный жилищный фонд. Такі квартири та будинки є майже в кожному місті та селі окупованих Луганщини та Донеччини. Це мапа наслідки війни, на якій зображено перелік квартир, які потрапили до так званого маневреного фонда та які визнано безгоспними. Тож для росіян відновлення окупованих українських територій – це лише чергова можливість відмити якомога більше грошей. Більшість міст залишаються без відновлення та ремонтів. Попасна, Кремінна, Рубіжне, Тошківка, Лисичанськ, Новотошківське, Авдіївка, Бахмут. В деяких з них досі не розібрані завали, а під завалами лежать тіла людей, яких вбила російська армія. Якщо у вас є інформація, якою ви хотіли б поділитися, то ми залишимо посилання на контакт в описі під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатися. Це прискорить вихід наступного відео.